В пологовому будинку троє – німкеня, українка та росіянка. Народили одночасно, але медсестра не позначила немовлят. Жінки прийшли забирати і не можуть визначитися, де чия дитина. Тоді німкеня крикнула: «Хайль Гітлер!» Один з немовлят струнко витягнувся і вскинув руку. Німкеня його забрала. Українка мовчки забирає іншу дитину. Росіянка до неї. А почему ты берешь именно этого ребенка? Может, это мой? Ні, це немовля, коли крикнула німкеня, стиснула кулаки, а твоє обісралося. Один кум скаржиться іншому. Щось я, Микола, втомився сильно, всю ніч картоплю викопував. А чому не вдень? Ну, вдень я свою викопуватиму. Одна подружня пара приходить до сексопатолога. Лікарю, скільки разів і в яких тільки позах ми не пробували, але не можемо зачати дитину. Допоможіть. Я вже й не знаю, як вам допомогти. Але є у Карпатах старець. Хто до нього не звертався, всі вагітніли. Приїжджає подружжя до Карпат, знаходять старця, розповідають свою історію та просять допомогти. Старець окинув поглядом подружжя і, зітхнувши, каже: Я й сі сам не знаю, як вам допомогти, хлопці. Вахтерка баба Нюра зі студентського гуртожитку, приторговуючи ночами презервативами, горілкою та перепустками, за три роки накопичила онуку на навчання у Лондоні. Петрик попросився під час уроку за малою потребою. Заходить він у туалет, а там трудовик задер спідницю шкільній медсестрі і жадібно гладить її устрицю своєю рукою. Сергію Григоровичу, навіщо ви це робите? Адже у вас є дружина. Петрику, розумієш, тьотя лікар, вона покращує мій психологічний та фізичний стан. А дружина не покращує? Так у мене дружина не лікар, а прокурор.